Ну що ж, спробуємо побачити, що з того, що виходить. Е, поки що я ввімкнув сам підсилювач і не вмикав стендбай. І давайте подивимось е, напругу на шість і три, три і два, три і два. Тут у нас три, три п'ятнадцять, три двадцять, три двадцять, три двадцять. Погано припаяв чи що? Ні, на місці все на все як і має бути. Тобто тут поки з напругами все добре по накалу. Е, все, все як все схоже на правду. Тепер переходимо. Тепер час спробувати вже зі стендбаєм вімкнений, подивитись, що у нас, яка напруга та де буде. Поки що без ламп, без нічого. Так, це у нас мінус чотириста вольт. Не звертайте увагу на мінуси, тому що тут мінус, мінус триста, мінус чотириста. Тобто тут все, все виглядає, що не припаяв, чи що. Мінус чотириста, мінус, да, багато, високий вольтаж, мінус чотириста сімдесят, мінус чотириста сімдесят. Все, все схоже на те, як і має бути. Ну, поки що все виглядає добре. Наступний етап вже перевірка з лампами, настройка біас, але це вже буде наступним разом. Отак підсилювач виглядає з лампами разом. Після короткої перевірки ви, я побачив, що я зробив, допустив помилку, пов'язану з тим, як розпаяні оці е, контакти. Тут іде на платі живлення, і тут це шість і три, і ось наступний, і відповідно ось. Ну, а тут е, на землю має йти з одним ом. Якщо взяти там, наприклад, отут землю, то все прозванюється, хоча там один одноомний резистор. Тобто е, е, вихід, е, виїмка для ключа має бути ось тут. А у мене вона одразу якось так. І в такому випадку, якщо вставити сюди лампи, я вже не буду їх мучити та експериментувати, то будемо отримувати ситуацію, коли лампа, тут напруга є, тут все добре, напруга є, коли вимкнено. Однак лампа не гріється, не світиться, і якщо вімкнути перемикач standby, то, звісно, згоряє запобіжник. Е, в чому проблема з, цих, з таким монтажем? Проблема в тому, що якщо я вже допустив таку помилку, то виправляти її досить складно, коли все розташовано на шасі і на такому не настільки плотному монтажі на одній платі, то досить легко взяти, там, перепаяти щось, змінити там розташування. А тут мені потрібно випаювати всі ламп, обидві лампові панельки. Я не знаю, чому я помилився, як я не, не, неуважно помітив, на якому етапі я їх повернув неправильно, але допустив, і щоб мені їх перепаяти, щоб все це зробити по-нормальному, треба прибрати, відкрутити всі оці з'єднання, вийняти всю плату, щоб перепаяти, а, і вже зібрати, ну, випаяти та впаяти заново. Однак, відверто кажучи, мені не дуже хочеться це робити таким чином, і тому я спробую спочатку випаяти його, не виймаючи плати, <laughs> провернути і вставити на місце. Якщо вже не вийде, то доведеться робити як слід. І саме цим мені, відверто кажучи, не дуже подобається такий формат монтажу, коли все на платах. Того, що, ну, по факту, якщо виймати цю плату, то треба це вивертати, потім все вкладати назад. Я ризикую десь щось відламати, того що тут дуже вже багато з'єднань стало і, ну, складновато буде, вимагає багато роботи, і коли монтаж на туретах, напівнавісний, то все значно легше в цьому плані. Але ж, що робити, поїхали виправляти мою помилку.
Запхав, розвернув. Так, переконатись, що все на місці. Закріплю плату поки що, щоб все вже вставити панель в панельки лампи і розпаяти.